Питання, що робити з Україною, також залишається важливим для нової адміністрації США. Поки посадовці намагаються виробити свою політику щодо східноєвропейських країн та України, відомі аналітики, такі як Збігнєв Бжезинський, Стівен Пайфер, Януш Бугайський і інші, які займаються вивченням українських питань, жорстко розкритикували українську владу за невиконання майже усіх рекомендацій та пропозицій, викладених у минулорічному звіті Комісії ЄС США щодо співпраці з Україною. Про це вони говорили під час конференції в Центрі стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні, з якої щойно повернувся мій колега Руслан Петричка. Руслане, то які претензії висловлювали експерти українській владі?
Вітаю, Мирославо. Хочу одразу зауважити, що експерти, які зібралися сьогодні в Вашингтоні, є відомими прихильниками України. Ще рік тому, коли вони видали свій звіт під назвою «Україна. Оцінка 16 років незалежності», вони досить оптимістично розраховували, що Україна здатна швидко провести необхідні реформи, щоб зблизитись з Євросоюзом, вступити в НАТО і взагалі стати впливовою європейською демократичною країною. У звіті вони виклали певні рекомендації українській владі, які саме кроки і які реформи чекає від них Захід. Втім, сьогодні, аналізуючи зроблене українською владою за рік, від колишнього оптимізму не залишилось і сліду, а звучали лише слова критики та розчарування.
The report did make a number of recommendations to the Ukrainian side, and we have to note with regret that most of them were not met.
У нашому звіті ми дали певні рекомендації українській стороні, і, на жаль, мусимо визнати, що більшість з них не були виконані.
And if they had been met, it would have been to Ukraine's advantage.
Якби їх виконали, то це було б на користь Україні. Причиною цього невиконання є параліч лідерства в Україні, розбрат між найвищим керівництвом, концентрація на короткотермінових політичних цілях замість довгострокових національних інтересах.
And the reason for that is largely rooted in the leadership paralysis in Ukraine, the division among the top leaders, the focus on short-term political objectives at the cost of longer-range national interests.
І це факт, який ми мусимо засвідчити і який, на жаль, шкодить Україні.
Експерти зауважили, що Україні рухатися вперед часто більше допомагають кризи, ніж цілеспрямовані дії українських політиків. Наприклад, нещодавнє газове протистояння з Росією, на їх думку, вирішило деякі проблеми, які існували роками. По-перше, Київ відмовився від послуг невигідного посередника, а по-друге, ціни на газ для України наблизились до європейських, а значить, Москва втратила сильний важіль впливу на Київ. Втім, загалом експерти не задоволені діями української влади в енергетичному секторі.
Big disappointment to me, and I think a big disappointment for the friends of Ukraine in the West, is there's been absolutely no positive steps in trying to attract and keep Western investors in the energy sector.
Великим розчаруванням для мене і для друзів України на Заході стало те, що Україна не зробила жодних кроків у спробі привабити західних інвесторів у свою енергетику. Це важливо. Україна – держава з величезним потенціалом, але разом з тим вона найгірша в Європі країна за стандартами енергозбереження, одна з найгірших у світі.
And I think that's important. Ukraine is a country with enormous potential, and yet it's the least energy efficient country in Europe, and one of the least efficient in Europe, in the world.
В Україні роблять майже все, що можливо, щоб завадити західним інвесторам прийти і розвивати газову, нафтову, вугільну і навіть сонячну чи вітрову енергетику.
And yet they do almost everything they can in the country to discourage good Western investors from coming in and developing gas and oil and coal bed methane and wind power and everything else.
Частково це робиться через страх, що якщо іноземці прийдуть і будуть заробляти гроші на українській енергетиці, це означатиме втрати для України. Це пережитки старого радянського менталітету.
Серед небагатьох позитивних моментів, які згадувались на конференції, Збігнєв Бжезинський, зокрема, відзначив те, що в Україні, на його думку, поділ на західну і східну частини є не таким суттєвим, як про це говорять деякі українські і російські політичні сили. Український народ об'єднують спільна національна ідея та відчуття територіальної єдності. А по-друге, на його думку, молоде покоління українців, яке багато контактує з Заходом, вчиться чи працює в Європі та США, не дозволить Україні зійти з демократичного шляху розвитку. Принаймні в тому, що Україна залишається демократичною країною, Збігнєв Бжезинський поки не сумнівається. Мирослав?